Йоу, друзі, всім привіт, з вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Survive the Elevator. Нам треба вижити тут 50 поверхів. Там під тим новим відео, яке вийшло, там, де я говорив про челенджі написати, там мені написали, що треба вижити в ліфту 50 ночей. І я сьогодні граю не один, з моїм другом Максимом.
Всім привіт.
Пішли, будемо заходити. Я вже, в принципі, і грав одну катку, там коротко зрозумів, що треба робити. Заходь. Я вже коротко зрозумів, що робити. Там треба, коротше, в ліфта цього, виходить, є, ну, типу, як в поїзда, типу, що йому треба заправляти вугіль. Ну,
Оцим бензобаком.
да, бензобаком. Так, беремо його. І вот, заправляємо. Заходь, Максим, сюди.
О, якісь дали.
Ну, тільки почекай, нам треба спочатку все забрати.
Рис.
А ну тут, в принципі.
О, бандаж.
Так, все, пішли. Пішли сюди. О, дивись.
А як брати?
Та тут не треба, все, поїхав. Так, зараз елеватор.
Мені дали бандажі.
Так.
Два.
У нас перший поверх. Зараз іде. Так, все, і дивись, Максим, тут будуть коробки, нам треба буде їх розбивати. Ну, як ти вже поняв. Так, і тут ще будуть вороги, і з них будуть випадати теж, типу, частинки для того, щоб ми могли, щоб ми могли їх спалити, поняв?
О, мені якийсь ключ випав. Угу. О, мені дали якийсь топорик. Що це?
Угу. Ну, я ще не знаю, я ще це не бачу, коли я грав. А, чекай, мене б'ють.
О, з нього щось випало.
Хорош. Да-да, з нього має випадати такі штучки спеціальні.
І очі.
Так. Вода тут ще якісь очі лежать.
О, якесь тут круте випало щось.
Там є та скринька, якої? Ні, немає. Добре. Ми тут все забрали ніби. О, якийсь ще ключ.
Ні, отут бачиш якесь зілля.
Це не зілля, це якась штука. Коротше, неважно, пішли.
О, скриня якась.
Де?
Вот. О, га, бензобак.
Пішли. Тоді пішли, будемо їхати далі. Тоді заправляй цей ліфт і поїхали далі.
Ну, я заправляю.
Угу.
А як далі їхати? На цей рычаг?
Да, получается, нажимаємо на цей рычаг, і він відправляє нас. Так, у нас вже третій поверх. Ми нормально йдемо.
Угу. А нам треба 50.
Да, нам треба 50 поверхів, щоб виконати челендж, який мені написали під моїм відео.
Ну, під нашим.
Я сам взагалі його знімав.
Ну, сам, але ми ж разом знімаємо зараз.
Ой, очі якісь.
Очі. Їх треба брати і там можна купляти щось.
О, це хто такий? Це квадробір?
Ну, не знаю.
<laughs>
О, з нього кісточка якась. Боне.
Ага.
А може її можна спалювати, да.
Да, там пише, що можна її спалювати.
Я йду спалю, в мене місця нема.
Добре.
Ну, у нас якраз немає навіть запалено нічого.
Угу.
Вже чуть-чуть запалено хоч.
Так. Цей. Ідемо?
О, я знайшов.
О, Максим, а що це в тебе за 12 очок? Очки. Ну, очей.
Ну, там за це можна купляти. Якісь класи там є.
Понятно.
Як 99 ночей.
Так, заправляємо. Все, поїхали далі.
Ні, там ще є. На другий поверх є.
Добре, пішли. І якщо що, я ще не грав в цю гру, тільки перший раз тоді з другом зі школи зіграв, щоб він мені об'яснив, як грати, щоб я зміг зняти для вас відео.
А чого ти не береш оці уколи? Вони дуже класні. Вони тобі додають здоров'я багато. І ти стаєш дуже швидким.
У мене здоров'я і так відновлюється.
О. Але ти стаєш тоді дуже швидким. От, дивись. От, скидаю.
Тож, пішла отсюда, пішла, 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 пішла. Так, дивіться, ми зараз відкриємо скриньку, виходить. Блін, чекайте.
О, очки. Ну, бери цей укол.
Так, відкриваємо.
Він дуже класний.
Та ж нащо він мені? Він мені не надо.
Ну, зараз я тобі хочу просто показати, що він робить.
Якийсь. О, елеватор компаса.
Там ще є один скринька. Тут якийсь, як ти говориш, квадробер.
Ну, і що він дає? Це є.
З нього череп.
Ні, я не про нього. То зілля.
Я говорю, те, що з нього череп випав.
Та я не про того.
Я поняв.
Ладно, поїхали.
Зараз тут скринька є.
Так, куди цей компас треба вставляти? Я поїмо цей хліб.
Ладно, іду.
Цей поки що тут скинемо.
Заправляю.
Давай.
Поїхали. У мене два бандажа, якщо хтось помре. А що цей компас робить?
Тож, Максим, нажимай. А, все, ти нажав.
Це ти.
Так, ми проїхали.
О!
Що?
Нічого.
Ми вже проїхали 7 поверхів. Нам треба 50.
Ось зараз екстрена зупинка. Немає пальна. Ого.
А нам треба 50. Пішли.
Ого, скільки там нові. Дуже багато.
Це хто?
Ось.
Якось людей дуже багато. Ти бачиш, якась там людина друга?
Так, там Да, я бачу.
Її треба, напевно, спасти.
Яка якась літуча миш.
О, запчастина. Ой. Чого вона скинулась? А, вона кидається.
Б'єм, б'єм цього. Так, це що? О, віддай, я перший побачу.
А я її взяв.
Ну і що, ну віддай.
А я
Що це?
Запчастина нам не потрібна.
Я навіть не встиг це подивитися. Ладно, вона забирай, я думаю, воно мені не треба.
Ну тоді давай.
Ні. Бери. Так. О, а чо ти двоє? А що там ще за чувак?
Це я не знаю.
Знаєш?
Це може її треба спасти.
О, він мені каже hello. А, це ти! А, це я тебе б'ю. Хорош.
Е,
Я тебе вбив.
Артур,
Що?
не бий мене.
Та це була твоя копія, тільки зла. Це була твоя зла копія.
О, віник.
Максим, можеш взяти цю. Як це сказати?
Візьмемо ці кістки.
Та в мене місця немає.
Зараз один бандаж викину і принесу.
Бери оцю. Бери оцю бочку. Пішли.
Зараз мені ж треба бандаж потім прийти взяти.
Угу.
Подивись, яка в мене віник. Ой. Ну, він наносить 47 дамага.
Угу.
Це я йду повертатися.
Апгрейд. Ми апгрейднули. Так, ладно, поїхали.
Зараз.
Давай.
Ти ж бандаж мав забрати.
Забирай і поїхали. Я, кстати, тоже fuel взял.
А чому ми скриньки дві не відкрили?
Та ж все равно поїхали.
Зразу беру віника. Ні, зразу пістолета. Поїхали.
Поїхали. Так, що у нас 7 поверхів?
Да, зараз буде, напевно, дев'ятий.
Напевно.
Ну, 10-й. А ні, давай, може бути 12-й.
Може бути.
Чи 11-й. Ні, буде 11-й. Все-таки.
Lack of fuel. Нема fuel.
Пального нема. Я дещо залишу, тут два бандажа я ж можу залишити.
А, мене б'ють. Мене квадробер б'є.
Божечки.
О, ти викинув свою метлу? А, ти ще мене б'єш, блін, я помер.
Я тебе воскрешу.
Окей.
А ти де? А ти де?
То що тут не можна мене воскрешити.
Чого?
Я не знаю, нам не можна.
То ж тут бандажа твої.
То що?
А може, на іншій станції можна?
Не знаю.
Там і бачиш, як я проходжу?
Ладно, я нажимаю Return to lobby.
Що, дом заново?
Угу.
Тільки більше не помираю.
Якщо зможу.
Угу. Але тут дуже багато людей. А ми тоді і грали на приваті.
Угу.
Ні, дівчинка, до нас не можна.
Бачите, тут 60 поверхів, нам задали 50 поверхів пройти.
А ми тільки 11 прийшли. Нам ще дуже багато.
Угу. Мені здається, що ми не встигнемо за цю частину.
А, ми ж можемо ті ламати тут є. О, бандаж випав.
Мені здається, що ми за цю частину не встигнемо це пройти. То мені здається, що буде друга частина, то якщо ви хочете другу частину, то напишіть в коментарях. Ну, але подивимося, може встигнемо.
Звісно, вони хочуть другої частини.
Може встигнемо. Ні, ні, ну подивимося, може ми встигнемо.
Ну, може.
Так, поїхали.
Три бандажа. Я ще добавляю.
Вже другий поверх.
Да, я вже добавив ще топлива.
Третій.
Ми доїдемо тільки до четвертого.
Четвертий.
Або до п'ятого. Ні, до четвертого.
Ні, до п'ятого доїде.
А, ну да, до п'ятого доїхав.
О, то ми за один раз зразу до п'ятого доїхали, це ж імба.
Да. Бо я дуже багато ми знайшли
Так.
багато спорудини.
Беремо. Це що? Це не можна. А, це бомба була. Беремо і беремо беремо.
Бери, вона наносить багато дамагу. У мене є, які наносить 25.
Угу.
Наносить 30 дамагу. А твоє? А чи я відкрити не можу?
Так.
Ти як квадробер, ти нас не вб'єш. О.
О, Energy Drink. Мене підбул.
Все. О, ще одна скринька. Чекай. О, якийсь лист.
У нас нема палива, Максим, на чому ми поїдемо.
У мене є.
Заправлю.
Оце можна запалити? Ні. Тут склад. У нас є склад. Ми до навіть. Ні, ми до шостого доїдемо. У нас дуже мало. А ні, до сьомого. Дуже мало пального просто.
Угу.
Сьомо на сьому.
О. Там хто?
Що ти танцюєш?
Пішов, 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 пішов. О, кровбар.
Ой.
От що мене треба.
Миша. Божечки, це що таке? Це їсти можна?
Не знаю.
А що таке? Наївся.
Треба lockpick. О!
Ми можемо багато всього залутати.
У мене дуже крута штучка. Ось зелька.
У нас дуже круті штучки.
О! Максим, ще одна є.
Що?
Оця, як вона? Кровбар є.
А, у мене вона є.
А, окей. То тоді.
О, якийсь пістолет.
Викинь.
Візьми цей бони.
Давай.
О, якийсь. Зараз занесу все.
Ах.
О, у нас багато топлива є.
Syringe. Ти що, мене хілить? А, да.
Не хилить. Але не витрачай.
А чо?
У нас просто і так мало. І ще що бандаж можна взяти потім.
Угу.
Я відкриваю скриню. А я не можу, як ти можеш відкрити скриньку.
Угу.
А, ми не все залутали.
А, да.
Це, от, бачиш? Це треба було залутати ще. Все, пішли. Відкривати скриньку.
Окей, да.
Це треба відкривати у вас скриню. Відкривай.
Угу.
А мені нічого не дали.
Ну, бо я відкривав.
Угу. Поїхали.
Поїхав.
Я люблю їхати. На. Ого, 43 дамагу наносить від пістолет.
У нас немає палива.
Ну, зараз. О, тут можна торгуватися. Беру це все.
Так, відкрився поверх, пішли.
Я йду все продавати.
Угу.
Оці всі очі сюди. Бачиш, сюди треба очі всі скидувати.
Наш.
Цю дробилку. Нам щось має дати. Чи паливо.
Не знаю.
Ну, щось має дати.
Нажимаємо. І. Ну, нічого не дає. А, за очі можна купляти.
Угу. Ні, то там можна було скидувати речі для очей. Блін, нам треба паливо, Максим, нам більше нічого, крім палива немає.
А ну, візьми це. Я зараз нам куплю дуже класно.
Що?
Купляю. Паливо.
Паливо?
Угу. А де воно?
Ну, робить вид, ніби воно закривається. О, коробка.
Напевно, знаю, має випасти. Ні.
Ей бо.
О, вот. Пальне.
О, оця кістка.
Так.
Плюс один газ.
Да. Дуже довго гуляв.
Ще якийсь flare.
Ну, чуть-чуть не так.
Максим, ти як думаєш, що це?
Не так.
Максим, що це? Ти як думаєш, у мене в руках якийсь flares?
Ну, покажи. Я не знаю. А, його можна здавати отам. Там, де очі ті. Сюди здаєш і ти очі даєш.
Де я його подів вже?
Не знаю. О, я йду здавати. І що ти здав?
Кістку.
Вона ж пальне дає.
Не знаю. Ну, якщо я сюди зельку кину. О, воно мені теж одне eyeball дає.
Ой, подивись, тут якийсь сундук чи що це?
Де?
Оце.
А, де? Треба lockpick. Ладно, поїхали на наступний поверх.
Зараз в мене є, що можна запалити.
А.
Я зараз все закину і зараз ще піду візьму.
Ладно, я трошки. Ладно, я поки що трошки постою, окей?
Угу. А я пошукаю ще очі. Ну, добре, то що тут є такі магазинчики.
Угу.
О, череп. Ладно, йду. Можна нажимати.
Добре.
Все, на 17 топлива.
Так, зараз будемо дивитися, на який ми поверх їдемо. 10-й.
Ми приїдемо на 11. А на 10-му щось було класне, бачиш? Якесь знак питання. Невідоме.
Не знаю.
А тут що буде? А, тут будемо битися.
Проти кого? А, ну так.
Це звичайна комната.
Проти цих монстрів.
Так, давай я це візьму зразу спалю.
Оце. Я теж зараз спалю це. А це, щоб очі робити. О, очі. Якісь кроваві. Це можна теж здавати. О, очі. У мене вже 22 штучки.
Не знаю, що я тільки що зробив.
А що ти зробив?
Я якусь штуку нажав, ти. Ну, щось зробилось. Ладно, я нібито все залутав, я тебе буду чекати, поки ти там щось зробиш.
Угу. Пальне. А ти відкривала скриню?
Я не знаю, де взяти отвертку.
Почекай, тут нічого не. Зараз я нам ще чуть-чуть топлива подкину. Ну, давай спочатку доїдемо.
Угу.
Ладно, подкину. 0,5 метрів ми приїдемо. А один level. Перший level. А як тут апгрейдити?
Апгрейд?
Да.
Що именно?
Ну, щоб топливо було більше, чи що це?
Ну там воно не апгрейдиться, якщо буде більше топлива. Це просто типу. Ой.
А що це робиться?
Не знаю.
А, крись.
А це воно.
О. Ну, якось не дуже гарно виглядається. Ой, отвертка.
Ай.
Капкан.
На мене як квадробір біжить.
Тут ці мухи стріляють.
Так, заправляємо.
Тут на мене якийсь чувачок.
Ай, і це гост.
Він на тебе пішов. Ще добавлю нам топливо.
Давай тоді закину зараз череп.
Там якісь очі дуже великі.
Ладно, я, наверное, тебе буду вже чекати.
А там ж є скрині.
Які?
А там небезопасно.
Там небезопасно.
Зараз я череп закину і ще щось пошукаю. Я заберу там одну штучечку.
Вона спалюється. А ні.
Угу.
Вона продається.
А це коробка? Маленька.
Да.
А як вона може не спалити? Це ж коробка.
Її можна продавати.
Так, ми їдемо на
На 14.
14.
На один вперед.
Я не буду.
Тут якісь дуже
Так,
пані.
берем лом.
У мене муха стріляє.
Берем лом сюди. Будемо вбивати їх.
Да. А муха, ця котуха якась дуже вредна.
Чого?
Багато урону наносить.
Понятно. Кривпа.
Можна я це візьму?
Ой, я чуть...
Вона більше дамага дає.
Максим, я чуть вниз не впав.
Що?
Я чуть вниз не впав.
Там що, реально впасти?
Да, можеш попробувати.
Не хочу. У нас плюс 10 пального.
Жаль.
Давай, закриваємося. Чик.
Так, який у нас поверх?
Напевно, 15.
Да, 15. Ти вгадав.
Чекай, у мене щось зробилося.
Що?
Я повертати екраном не можу.
А. То значить нажми Roblox і Roblox, і тоді воно зробить.
Який Roblox є Roblox.
Короче.
А, я поняв, що ти кажеш, але не допомогло.
Понятно.
А все, зробив. Я просто нажав Ctrl. Але я не знаю, чого воно так случилось, але чогось так случилось.
Понятно. Ми можемо це закинути як fuel. Угу.
А це на продажу.
Угу. От тут якийсь.
Божечки, що ти палаєш? Та не палай.
Тут якась людина.
А, на мене квадробір, в мене нема чим битися.
Понятно.
Я горю.
На тебе квадробер напав?
Да. Можеш допомогти?
Ой. Я тебе чекаю тут.
Допоможи, у мене здоров'я мало.
Та все, нажимай на цей.
Я не можу. Я похилився. Чого ви всі на мене нападаєте?
Ладно.
Фух, я встиг.
Угу.
От моя зброя. Ну, будь ласка, можна? Той вже продавець. Нам треба вже продавати все. І щось вона на тебе не впала. Не знаю чого.
Угу.
А вона коштує. Вона не спалюється.
Угу.
Погано. Ну, чогось з них трупи не падають. О, дуже у нас зараз буде дуже багато пального. А, вона не пальне дає. Його можна здавати.
А, понятно.
В тебе все добре по здоров'ю?
Да. Ніби все добре. Ладно, я тебе чекаю тут.
О, іди до мене. Іди до мене, тут є, яке наносить 30 урону.
Та не треба, дякую. У мене є цей, у мене є лом.
Ладно, я тоді беру поки що 10 літрів газу.
Угу.
Якби ми просто не поїхали. Зараз я відійду,
Да.
візьму ще, подивлюся, чи нічого немає, чи ми нічого не пропустили. А, можна це здати. Ти пропустив, що можна ще здавати.
А.
Тут почти все можна здавати.
Угу.
Ну, метал такий от теж можна здавати.
Понятно.
Зараз запалю. Ай, поїхали.
Ой.
Скільки проїдемо?
Не знаю.
Ну, напевно, 19. Ну да. Було. О, зараз будемо все продавати. Поки що це так. Так. Буду здавати. Я беру все те, що можна здавати. Ок.
Ну що ж, друзі, на такій гарній ноті ми можемо вже закінчити. Це відео вже підходить до свого завершення. Але якщо ви хочете, щоб ми зняли другу частину. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Artur Bro. І сьогодні ми будемо грати в Survive the Elevator. Нам треба вижити тут 50 поверхів, там під тим новим відео, яке вийшло, там, де я говорив про челенджі написати, там мені написали, що треба вижити в ліфту 50 ночей. І я сьогодні граю не один, з моїм другом Максимом.
Всім привіт.
Пішли, будемо заходити. Я вже, в принципі, і грав одну катку, там коротко зрозумів, що треба робити. Заходь. Я вже коротко зрозумів, що робити. Там треба, коротше, в ліфта цього, виходить, є.